Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка сімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь. Складіть задачу, яка б розв'язувала за допомогою цієї системи. І два завдання. Перша система. Перше рівняння – сума ікс ігрек дорівнює сімнадцять, різниця ікс ігрек дорівнює п'ять. Друга система, перше рівняння, сума два ікс і три ігрек дорівнює п'ятнадцять, друге, різниця ікс ігрек дорівнює один. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо першу систему, а потім складемо задачу. У нас сума х і y дорівнює сімнадцять, а різниця х і y дорівнює п'ять. Як бачу, у нас при зміні y коефіцієнти один і мінус один протилежні числа, тому використовуємо метод додавання, додаємо почленно наше рівняння. Маємо два ікс, y додати мінус y це буде нуль, і сімнадцять відняти, сімнадцять додати п'ять буде двадцять два. І тепер поділимо на два. Отримаємо одинадцять. Тепер підставимо число одинадцять у перше рівняння і знайдемо відповідне значення y. Х дорівнює одинадцять, тоді одинадцять додати y дорівнює сімнадцять. Отримаємо х дорівнює одинадцять, y дорівнює сімнадцять відняти одинадцять. Х дорівнює одинадцять, y дорівнює шість. І запишемо тепер умову до нашої задачі. Знайдіть два числа, якщо їх сума дорівнює сімнадцять, а різниця п'ять. Знайдіть два числа, якщо їх сума дорівнює сімнадцять, а різниця п'ять. І записуємо відповідь до нашої задачі.
одинадцять і шість. Переходимо до другої системи. Помножимо друге рівняння на три. Отримаємо два ікс додати три ігрек дорівнює п'ятнадцять, переписали. три ікс відняти три ігрек дорівнює три. Ну, тепер, як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, можемо виконувати почленне додавання. два ікс додати три ікс буде п'ять ікс. три додати мінус три – нуль, і п'ятнадцять додати три буде вісімнадцять у нас. І тепер нам залишається поділити на п'ять. Отримаємо три цілих шість десятих. Знаходимо тепер друге число. Для цього підставимо замість х три цілих шість десятих у друге рівняння, знайдемо відповідне значення y. три цілих шість десятих відняти y дорівнює один. Тоді y, три цілих шість десятих х переписали, буде дорівнювати три цілих шість десятих відняти один. Отримаємо х дорівнює три цілих шість десятих, y дорівнює дві цілих шість десятих. Ну і тепер наша умова нашої задачі. За дві ручки і три олівці заплатили п'ятнадцять гривень. Скільки коштує ручка і скільки коштує олівець, якщо ручка дорожча за олівець на одну гривню? Запишемо: за дві ручки і три олівці заплатили п'ятнадцять гривень. Скільки коштує ручка і скільки коштує олівець, якщо ручка дорожча за олівець на одну гривню? І записуємо відповідь до задачі три цілих шість десятих і дві цілих шість десятих. Номер тисяча двісті шістдесят один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.